Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня, протягом семи днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. Господи, Ти є джерелом всієї любові, і Твоя любов осяює кожне серце, що шукає правди й милосердя. Даруй нам розуміння цієї святої любові, щоб ми могли відчути її у кожному подиху життя, у кожному кроці на шляху. Навчи нас любити одне одного так, як Ти полюбив нас, незважаючи на наші помилки й слабкості. Допоможи нам проявляти милосердя та терпіння у стосунках з ближніми, щоб наша любов була справжньою та непідробною, такою, що перемагає зло.
Господи, наповни наші серця тією безмежною любов'ю, яка прощає і не шукає користі, яка приймає всіх та ніколи не осуджує. Навчи нас бачити красу у кожній людині, у кожній душі, незалежно від її недосконалостей. Любов Твоя є дорогою, якою ми маємо йти, щоб дійти до істини і вічного життя. Покажи нам шлях до цієї любові, яка зцілює серця, об'єднує сім'ї, зміцнює дружбу і дарує мир душі. Дай нам відвагу любити навіть тоді, коли нас відкидають, коли наші серця розбиті або втрачені. Любов справжня – це жертовність. Господи, навчи нас любити не лише словами, але й вчинками, щоб кожен наш день був відображенням тієї любові, яку Ти дарував світу через своє життя і жертву на хресті. Нехай наша любов буде світлом для тих, хто блукає в темряві, і опорою для тих, хто впав духом. Допоможи нам бути терплячими та лагідними у всіх справах, де присутня любов. Нехай наша любов не буде заснована на егоїзмі або особистих бажаннях, але нехай вона відображає Твою любов чисту, святу та нескінченну. Боже, у любові Ти створив цей світ, і в любові Ти дав нам можливість жити, творити, дарувати радість. Нехай наша любов завжди зростає, щоб ми ставали ближчими до Тебе та до один одного. Через кожен добрий вчинок, через кожен жест милосердя й турботи. Дай нам сили прощати тих, хто нас скривдив, і дарувати любов там, де колись була ворожнеча.
Навчи нас співчувати, розуміти і підтримувати один одного, щоб жоден не відчував себе самотнім або покинутим. Нехай кожна наша дія буде наслідком любові до ближнього. Нехай кожне слово, що ми вимовляємо, буде словом любові та зцілення. Зціли наші серця від ненависті, заздрощів та гніву, замінивши ці почуття на безмежну любов, що веде до Тебе. Господи, любов між чоловіком і жінкою – це відображення Твоєї небесної любові. Благослови кожен шлюб і кожну родину, щоб вони були об'єднані в любові та вірі. Даруй подружжям мудрість і терпіння одне до одного, щоб їхній союз був міцним і благословенним Тобою. Дай нам сили любити у радості й горі, у багатстві й бідності, у здоров'ї й хворобі, щоб наші серця були відкритими для служіння одне одному та для підтримки. Нехай любов буде основою наших стосунків, щоб ми змогли долати всі труднощі разом, міцно тримаючись за Тебе. Любов між друзями – це дар, який Ти нам даєш. Допоможи нам цінувати цей дар і нести відповідальність за дружбу, яка дарує тепло і підтримку у складні моменти життя. Нехай у дружбі буде щирість, довіра та взаємоповага, щоб наші друзі завжди відчували Твою присутність у наших стосунках. Боже, Твоя любов перевищує все, що ми можемо собі уявити. Вона не має меж і не потребує відплати. Вона дарується безкорисливо, як безцінний дар. Дай нам розуміння цієї безмежної любові, щоб ми могли любити інших так, як Ти любиш нас.
Нехай у наших сім'ях панує любов, щоб кожен член родини відчував тепло й турботу. Нехай любов з'єднує покоління і приносить мир у наші домівки. Господи, благослови наші родини, щоб ми завжди підтримували одне одного та допомагали зростати у вірі й доброті. Любов до Тебе – це наш шлях до спасіння. Нехай кожен день буде для нас новою можливістю відкрити своє серце для Твоєї любові та нести її іншим. Даруй нам віру і надію, щоб через любов до Тебе ми змогли знайти спокій і радість у цьому житті. Господи, нехай наша любов буде вічною і ніколи не згасає. Навчи нас любити, як Ти любиш, і нехай Твоя любов перетворює наші життя на справжню радість. Пророк Йона, отримавши від Тебе завдання вирушити в язичницьке місто Ніневію, спочатку не захотів виконувати Твою волю та вирішив втекти. Проте Ти не залишив його без нагляду. У штормі, на кораблі, Твоя могутність була явлена. Врешті пророк виконав свою місію і привів мешканців Ніневії до віри, за що ти помилував місто на двісті років. Господи, як Ти дарував Йоні силу і мужність виконати свою місію, так дай нам відвагу виконувати Твою волю, навіть коли це здається важким. Навчи нас довіряти Твоїм планам, навіть коли ми не розуміємо всіх шляхів, якими Ти ведеш нас. Священномученик Фока, який жив у місті Синоп під час правління імператора Траяна, славився своїм даром зцілення.
Його дотик міг зцілювати тіла й душі, даруючи людям віру і зцілення. Однак за свою вірність він зазнав мученицької смерті, утоплений у водоймі через переслідування. Господи, допоможи нам, як священномученик Фока, бути вірним Тобі у всіх обставинах життя, незважаючи на страждання чи небезпеку. Зміцни нашу віру та дай нам силу стояти твердо за істину, незважаючи на спокуси або тиск цього світу. Господи, Твоя заповідь «Люби ближнього свого, як самого себе» є основою всіх наших стосунків. Навчи нас бачити в кожній людині Твій образ, приймати ближнього з любов'ю та милосердям, незважаючи на його недоліки. Нехай наша любов до ближнього буде щирою і жертовною, а наші вчинки відображенням Твоєї святої волі. Допоможи нам жити згідно з цією заповіддю, щоб світ навколо нас ставав кращим і повнішим Твоєї любові. Амінь.